З бійками, поїданням документів і вимкненням світла відбулись напередодні збори садового товариства «Фотон». Вже більше двох років дачники судяться з екс-членом кооперативу Ігорем Приходьком. Той проголосив себе за головного і з'являється на усіх зборах фотонівців. Прийшов він останнє, прихопивши з собою невелику групу підтримки. Що з того вийшло? Олена Берестенко.
Доки одні фотонівці тільки реєструються на збори, інші вже на них сидять. Проводить зібрання Ігор Приходько. Його тут називають лжеголовою.
Судом встановлено, що колишній голова С Т «Фотон» Приходько Ігор Іванович не являється членом товариства, оскільки був виключений із членів товариства в две тысячи шестом году. Он для нас считается никто, он сам себя назначил э, председателем.
Йому недовіра була оказана. Він любими путями хоче, так сказати, стати головою садового товариства. Він оце узнає, де ми заказали зал. Він тут же приходить і теж заказує.
Призначився головним і весь час влаштовує провокації, кажуть люди. Мовляв, усе через їхні землі.
Лакомые, потому что мы расположены в хорошем месте. Э, Река Днепр, река Ольшанка, обводной канал, сосновый лес вокруг нас.
Боротьба за гектар елітних земель триває роками. Згідно з документами, «Фотон» – садове товариство, за голову правління тут Володимир Подкоритний. Та з цим не згодний пан Приходько. Він через суд з'ясовує стосунки з дачниками, а поки судиться, ходить на збори і намагається там головувати.
Рішення було прийнято судом першої, першої інстанції, було прийнято на мою користь.
Такі пояснення миттєво збурюють громаду, обурений люд бере чоловіка у облогу.
Цього чоловіка ми не обирали, розумієте? Ми його не обирали. Вже три роки людина питається завоювати владу.
У нас є
Після словесних баталій чоловік вирішує діяти радикально. Він вихоплює документи і кидається навтьоки. Як розуміє, що втекти не вдасться, документи вирішує з'їсти. У залі тим часом справжній хаос. Люди активно махають кулаками, згодом ще й світла не стає. Привести люд до тями вдається лише правоохоронцям. Під руки виводять винуватця скандалу. Той на камеру каже, себе винним не визнає.
Пішов, взяв свої документи, і почалася штовханина.
Фотонівці ж кажуть, за свою власність боротимуться до останнього, адже свого часу вклали у кооператив чимало сил і грошей. Та й для більшості дачників будинок на березі річки нині чи не єдина радість.
Большее количество наших членов садового товариства – это пенсионеры, которых у них этот кусочек земли является отдушиной, где они могут отдохнуть. И он хочет их лишить этого.
Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.